Прийшов на цю землю і віддав своє життя за наші гріхи, постраждав, вмер на хресті Голгофському і воскрес із мертвих на третій день. Він переміг сатану, переміг смерть і на третій день воскрес. І сьогодні кожна людина, яка в молитві покаяння звернеться до Бога, отримає прощення гріхів і дар вічного життя. Бо немає іншого імені під небом, даного людям, яким би нам належало спастись. Це ім'я Ісус Христос. Прийдіть до Нього, люди, в молитві покаяння, і будуть прощені ваші гріхи. Бо якщо ви не покаєтесь в своїх гріхах, то прийде такий день, коли прийдеться відповідати на Божому суді за всі свої гріхи, там нічим не зможете оправдатися, ніякий викуп за себе не заплатите, і нічого вам не поможе на Божому суді, і не зможете уникнути відповідальності. В Біблії написано одна єдина плата за гріх. Ця плата є смерть, наказання за гріх – смерть. Мова не йде про смерть фізичну, бо всі ми помремо одного дня. Мова йде про духовну смерть, яка є набагато страшніша. Духовна смерть – це вічна загибель в пеклі. Це розділення з Богом, яке є вічне. Оце саме страшне. Тому Син Божий і прийшов на цю землю і віддав своє життя, щоб ми з вами не загинули і не відправилися в пекло. То Він сам пішов в пекло, і Він переміг сатану, переміг смерть, і на третій день Син Божий Ісус Христос воскрес із мертвих. Звернися до Нього, дорога людина, і Він дарує тобі життя і спасіння. Читайте Біблію, моліться.